Ми вже отримуємо багато весняних новинок, і я вам зібрала з них образ. Кожну річ з цього образу ви можете придбати у нас, ціни ми залишимо під постом. Подивіться, буде ось така сорочка. Тут буде натуральна тканина в синю-білу смужку. Також ось ця пташечка, це взагалі тренд зараз. Ось ці всі такі шнурівочки на шию. І це буде ручна робота, ось така голубка, вона у нас є в різних кольорах. Також сумочка, вона теж є в кольорах, ще є в рожевому, в такому яскраво-рожевому і, по-моєму, в гірчичному. Так, базовий светрик, я його зніму, щоб ви могли роздивитися сорочку. Тут будуть такі красиві об'ємні рукави, оздоблені гудзичками. Гудзички, до речі, можна собі розщіпати і робити образ цікавішим. Якщо щось зацікавило, пишіть нам в коментарях або ж одразу в Директ.